I can fly tonight. I can roam in your eyes. I can fly.
Ну що, трохи подивилися робочий процес, показую, що у нас вийшло. І так, оці стандартні маски було модернізовано, вирізана оця чаша. Сюди замість овалу вставлений плоский радіатор алюмінієвий і запаяний по 144 світлодіода по потужністю по 0,2 Вт, що дало змогу витягнути 28,8 Вт на одну сторону поворотника. Був зроблено повністю антихром. Отут було на гарячу сформовано теж полукруглу таку сферичну частину світлорозсіювача. Потім він був вклеєний, обшпакльований. Ламелі, ми бачимо, залишилися. Тобто це все стандартної маски. Далі було взято за основу оці ж китайські маски, типа з ДХО, в них запаяно по 51 світлодіоду. І маємо повноцінне ДХО. Ось так вони дуже яскраво світять. І в сонячну погоду їх видно, і в пасмурну, і вдень, і вночі, як кажуть. Так як має бути, а не на тих двох діодах, які там були. Ну і також самі поворотники. Все яскраво, насичено, буде дуже добре видно. Це факт.
Показую, як воно разом буде. Ось так. І вночі приблизно такий вигляд будуть мати. Далі що можна ще зробити? Взяти поворотники, підключити в стилі американки, щоб він був і габаритом, і поворотом, і від габарита, щоб підключалися маски. Можна такий варіант, можна такий. Можна просто підключити по заводу, як має бути, що габарит це у нас буде це ДХО, яке ми зробили. Ну, тобто і аварійка там, чи поворот буде так, як і було по заводу. Можна так, можна так. Як хто захоче, так і може сам підключити. То такий варіант вийшов. Дякую всім за перегляд.